Сум огортає душу. 29 серпня в Україні відзначили День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Керівництво району та громади разом з військовими та небайдужими надвірнянцями поставили лампадки до пам'ятної дошки загиблим українським бійцям, вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Надвірна продовжує оплакувати 13 героїв. Без перебільшення вони творили мирне майбутнє нашої країни та дозволили нам жити далі, аби зберегти нашу землю, відстояти майбутнє для наших дітей. Український народ вимушений зі зброєю в руках боротися за право жити у вільній та суверенній державі. Ми йдемо важким шляхом, але цей шлях єднає українців і веде нашу країну до перемоги, за яку віддають життя її захисники. Хоробрість українців під час відсічі російської агресії дала нам нових героїв, захисників і захисниць України. Всі вони приклад нездоланності і мужності для всього українського народу. Вічна пам'ять полеглим героям.